Мені попалася така тема: база даних, системи керування базами даних, 9 клас, кейс номер 4. На основі цієї теми я зробив задачі таких рівнів складності. Задача першого рівня – це задача, я її називаю рівень шукачів. Задача: створіть поля таблиці в режимі конструктора за зразком. Вкажіть правильний формат полів. Тобто дітям потрібно зайти в базу даних, відкрити і створити таблицю, і в таблиці в режимі конструктора заповнити за зразком, який наведений нижче, повністю один в один. Це завдання низького рівня. Далі. Дидактична цінність: привернення уваги учня до навчального матеріалу, пробудження пізнавального інтересу, розвиток практичних навичок створення таблиць, посилення мотиваційної діяльності. Ну, цільова аудиторія буде всі 9 класи. Очікувані результати. Дитина повинна розвивати в цей момент пізнавальну активність, зацікавлення навчальним матеріалом. Автономність. Завдання виконується або самостійно, або з допомогою вчителя або інших учнів. Середовище виконання завдання – це база даних Access, універсальний дизайн – це тобто бар'єри, які у нас можуть бути під час виконання цього завдання. На перше – це відсутність світла, на нього взагалі ніяк не можна толком вплинути, якщо у вас є там якісь додаткові умови, або створення умов для дистанційного керування персональним комп'ютером у разі відсутності програмного забезпечення здобувача освіти. І ще тут можна додати, що якщо ми працюємо з якимись дітьми з інклюзією, то там уже суто індивідуально під кожну дитину ми підбираємо завдання і переробуємо. Завдача 2. Рівень дослідник. Самостійно створіть таблицю бази даних в середовищі Access на тему «Учні нашого класу». Заповнити таблицю по даним про ім'я, прізвище, дата народження, рік народження, номер телефону. Відсортуйте дані за алфавітним порядком. Діти створюють цю роботу, вона має дуже велику соціальну цінність, вони між собою повинні спілкуватися, і тому ми маємо такі дидактичні цінності. Постановка завдання, яка стимулює діяльність учнів, їх комунікабельність між собою, навчає чітко формулювати свою думку, знаходити інформацію, створювати таблиці, розвиває вміння спілкуватися та взаємодію учнів, учасників освітнього процесу. Цільова аудиторія 9 клас, очікувані результати: розвиток пізнавальної активності учнів, комунікація та взаємодія всіх учасників освітнього процесу, закріплення навичок створення та редагування таблиць бази даних. Автономність. В даному випадку повинні діти спілкуватися один з одним, таким чином вони допомагають іншим. Середовище виконання знову бази даних, універсальний дизайн, таке ж саме, відсутність світла, створення умов для дистанційного керування персонального комп'ютера у разі відсутності такої можливості здобувача освіти. Завдання номер 3. Рівень митець.
Самий фановий рівень. Дослідити та створіть таблицю бази даних експорт зернових культур України за період, в даному случае я хотів сказати, 2010-2020 рік. Створіть запит, який виведе дані про експорт культури за певний рік. Зробіть висновки на основі отриманих результатів. Тобто дитина повинна дослідити таку тему глобально, знайти інформацію з різних джерел, сформулювати свої певні власні висновки, створити базу даних і створити сам запит, одне з самих складних тут завдань. Дидактична цінність, формування пізнавальної активності учнів, творчий підхід до розв'язання задачі. Навчає критично оцінювати інформацію в процесі обробки матеріалів, розвивання вміння аналізувати, отримувану інформацію. Очікувані результати: пошук та дослідження інформації з різних джерел, аналіз отриманої інформації та створення на їх основі висновків. І автономність – це творчість. Дитина повинна зробити це завдання максимально творчо, глибоко підійти до розв'язання цієї поставленої задачі. Знову середовище виконання бази даних, цільова аудиторія 9 клас, універсальний дизайн, те саме відсутність світла або дистанційний доступ до персонального комп'ютера. І тут мені попалася така задача оцінити роботу учня про діаграму я бачив, і завдання. Перетворіть їх з одного вигляду в інший, пояснюючи, що демонструють перетворені дані в табличному процесорі. І я читав цю задачу, мене перше, на що я звернув увагу, що неповна відповідь, тобто висновок зроблений такий дуже короткий, без конкретних підтекстів, без напрямку, що саме було, на що ми опиралися. Візуально ми це, звісно, може і спостерігаємо, але треба було більш детальніше зробити висновок. І висновок нам треба було взагалі пояснити, що демонструють перетворені дані в загальному вигляді. А в даному висновку я бачу тільки конкретно, що ми перевіряємо олійні культури, і то по деяким числам двох різних місяців. Тобто я вважаю, що відповідь вона не повна і геть повністю відсутнє пояснення, що демонструють перетворення даних. Тобто дитина повинна була пояснити, що в даному випадку задача показує там тенденцію на збільшення експорту взагалі майже по всім культурам, що є попит на споживання наших ресурсів і так далі, і тому подібне. В такому випадку я бачу цей висновок. Взагалі, за критеріями, я поставив би, що учень великий молодець, він зробив файну роботу.
Далі, висновок потрібно робити більш чітко сформульованим і відсутня загальна картина пояснення продемонстрованих даних. Потім я розробив наступні критерії оцінювання роботи. Перше. Створення таблиці, що взагалі таблиця присутня, це 1 бал. Наповнення таблиці, це теж 1 бал. Форматування даних таблиці відповідно до типу даних, це мається на увазі 1 бал. Створення стовпчастої діаграми на основі отриманих даних 3 бали. Оформлення діаграми відповідно до зразка, тобто до цієї картинки, я зараз покажу, 3 бали. Пояснення відображення діаграми, тобто зроблення правильних висновків 2 бали. Я вважаю, що дитина виконала майже всі пункти правильно. Мені сподобалася форма виконання завдання, як дитина створила цю діаграму, як вона розібралася з вісями, з підписами. Тобто все це є, крім пояснення відображення даних. Тому дитина отримує в мене за цю роботу 9 балів. Але зі сторони, як я люблю ставити оцінку, чи вражаючи, я просто опирався би, чи ця помилка в неї систематична, чи не систематична. Якщо помилка не систематична, і вона буває дуже рідко, в залежності від дитини, я б міг би поставити навіть і 10 балів за таку роботу. Але при умові, що помилки, вони не систематичні, рідко ми могли б їх зладити і стимулював би ще більше дитину до подальших виконань завдань. Тому що для мене особисто оцінка – це інструмент, за допомогою якого дитина зацікавлюється. Далі, мій особистий розв'язок заданої аналогічної задачі. По суті, я її повторив, виписавши всі дані, і створив таку ось діаграму, де все прямо один в один, як на картинці. Тобто я дійшов таких висновків, що дитина правильно виконала взагалі побудову діаграми. Далі, які б я надав би рекомендації вчителю? Вчителю при вивченні взагалі бази даних, при вивченні нової теми, я би сказав, що йому потрібно бути дуже системним і послідовним. Це одна із найскладніших тем, на мою думку, в 9 класах. Важливо робити акцент на спеціально організоване повторення навчального матеріалу з метою встановлення тісного зв'язку між вивченим і новим матеріалом. Бази даних даються складненько, але якщо робити все поступово, як знаєте, є так, треба спішити не дуже швидко, то ми досягнемо певних цілей. Далі, проведення спеціальних усних опитувань з метою виявлення прогалин в знаннях, систему індивідуальних завдань, де учні осмислювали навчальний матеріал, пов'язували теорію з практикою, Далі вивчаємо новий матеріал та сформуємо вміння, навички, чітко дотримуючись компетентнісного підходу та наскрізних ліній, ми про це не забуваємо також. Що б я ще надав, які рекомендації? Я йому порекомендував вчителю бути уважним до виконання учнівських завдань, можливі помилки в правильному виборі поля даних та в цілому правильному розумінні бази даних. Для цього потрібно проводити опитування та створюй свої завдання та завдання з помилками для зменшення помилок в майбутньому. Дуже важливий момент. Вчителю потрібно постійно давати завдання, і навіть завдання спеціальне, де там є помилка, щоб дитина знайшла цю помилку, виправила її і робила для себе відповідні висновки, таким самим роблячи собі великі-великі плюси. Далі, а форми оцінювання. Використовувати вправи цілепокладання та розробляй з дітьми критерії оцінювання, слідкуй за їх прогресом і стимулюй до навчання. Це я беру як формувальне оцінювання, і вже його можна впроваджувати не тільки в п'ятих класах, а й в старших. І підсумкове, обов'язково проводь підсумкові роботи з бальним оцінюванням для розуміння рівня сформованості знань, вмінь, навичок. Які б я надав би рекомендації учневі. При вивченні теми бази даних уважно читай підручник та виконуй якомога більше завдань, не зупинятися на досягнутому на уроці, розвиватися далі. Вчитель твій товариш, не бійся дізнаватися його думку або попросити допомоги, не бійся робити помилок, одне з таких цікавих моментів. Створюй свою стратегію для досягнення поставленої мети. В даному випадку я хочу сказати про те, що дитина бачить задачу, вона вже повинна навчитися створювати стратегію досягнення цієї цілі. Намагайся оцінити свою діяльність самостійно на основі наявних критеріїв оцінювання. Формуй нові знання і навички, розкривай свій розвивай свій кругозір, черпай інформацію з різних ресурсів. І будь дуже уважним до помилок, звертай увагу на типи даних, на назву стовпця, а також правильність написання даних і інші дуже дрібні речі, дуже дрібні деталі, але вони важливі. От такий в мене виступ. Дякую за увагу.